Людоньки, всім привіт! Це мій довгоочікуваний апгрейд моєї улюбленої камери DJI OSMO Pocket 2, яку я придбав одразу після виходу, практично у листопаді 2020 року. Тоді я придбав собі якраз таки комбо-набір, в якому, як бачите, йде сама камера, додаткова батарейка і Do It All Handle, так званий, де є можливість підключати мікрофон, де є можливість вкручувати сюди штативчик. В комплекті ще додаткова лінза, міні-штативчик іде, ну і сам такий зручний доволі таки чохол. 3 роки ця камера відслужила, відпрацювала, вона, можна сказати, зростила мій основний канал, на якому зараз 185 тисяч підписників. Тому це мій реально робочий інструмент, якому, як бачите, вже що фізично вже вона починає відслоюватися, що батарейка не тримає, мені доводиться особливо на дворі зараз знімати, підключаючи до неї Powerbank. Це добре, що вона в цілому дозволяє це робити. Але прийшов час довгоочікуваного апгрейду. 3 роки ще жоден девайс електронний, я ще жодного разу так довго не користувався чимось подібним. Тому, по суті, на сьогодні відкладаємо Osmo Pocket 2 в сторону і давайте знайомитися з DJI OSMO Pocket 3 в Creator Combo наборі. Також я купую повний набір, що Osmo Action 4 у мене також є огляд, подивіться, тут в куточку з'явиться посилання і під відео я також його залишу. Що Osmo Pocket 3 я також купую в повному наборі, тому що на Pocket 2 я оце все використовував. Навіть оцей штативчик, оцею штукою регулював кут нахилу самого стабілізатора, мікрофон, звісно, всі-всі речі DJI OSMO Pocket 2 я використовував, також додаткову лінзу теж. Тому повний набір придбано. Цього разу він обіцяє нам камеру, зручний кейс, найголовніше, мабуть, DJI Mic 2, дуже крутого дизайну. Ручка, звичайно, щоб кріпити камеру до штативу, ручка, точніше, навіть це battery handle, здорова ручка, в якій є ще й батарейка. Тепер вже трішки інший штативчик, більший і міцніший. Є в нас Type-C кабель, є в нас така сумочка, в якій можна переносити камеру, є в нас магніт для мікрофону, є в нас захист від вітру, є в нас ширококутна лінза і є в нас DJI Wrist Strap, це на зап'ястя, щоб вішати камеру. Ні разу цим ніколи не користувався, ну але нехай буде. Тому давайте розпаковувати. Так, як же нам її? Ну, тут можна відкрити. Це ніяка не реклама, цей девайс придбано виключно для свого користування. От таким чином це викидаємо. Тут у нас захисний стікер. Типу, що ні разу не розпаковували. Дуже схоже, до речі, нещодавно собі iPhone новий придбав, і там такі ж самі кольорові стікери були. Ну, окей.
Всі ідеї, як то кажуть, вони вже в повітрі, достатньо тільки їх взяти. Далі. О, і це найцікавіше, це те, що в основному все запаковано в таку зручну сумочку, бо моя Osmo Pocket 2 їздила постійно от в такій сумці, тому що не вистачало мені місця. Тут у мене, до речі, до Osmo Pocket 2 був додатковий фільтр, як бачите ще. Я це все транспортував таким чином. Тут карти пам'яті, шнурки і так далі. Оце була моя сумочка від GoPro для того, щоб транспортувати Osmo Pocket 2. Тепер, нарешті, додумалися, зробили свою сумочку окремо. І поки що не робить Іван цікавих розпаковок. Це ми можемо зрізати звідси. Це зайве. Слухайте, ну крутий. Якщо така сумочка буде, от в порівнянні з тим, що я використовував до цього, це GoPro Travel Bag, здається. Якщо сюди все влазить, то це реально крутяк. Так, перше відкривання. О, є, тут ще все запаковане. А, вона не відкривається повністю, у неї тут є захист, щоб нічого не повипадало. Давайте почнемо з найцікавішої штуки. Я дуже чекав цього мікрофончика. Те, як він зроблений, відкритий дизайн, коли видно мікрочіпи всередині, це просто моя слабинка, як то кажуть. Мені це дуже подобається. Так, у нас є прищепка, яка дуже широко відкривається, щоб можна навіть от на зимовий товстий одяг зараз було кріпити. Є в нас Type-C роз'ємчик для зарядки. І, що цікаво, цей мікрофон може писати на себе не тільки в звукову доріжку і відеоряд на камеру, а ще й писати на себе, якщо десь розірвався зв'язок, а з Osmo Pocket 2 в мене така ситуація була, що на відео пропадає звук. Тут ви можете окремо витягнути звук і потім його накласти вже в редакторі. Це реально крутезно. Дуже крутий він по вигляду по своєму. Давайте порівняємо. От. Перша версія, яка була з Osmo Pocket 2, по розмірам вони практично ідентичні. Тут вітрозахист. Маю сказати, що дуже рідко, коли я його втрачав, єдине якраз таки саме через вітрозахист на мікрофоні я і возив Osmo Pocket 2 постійно в чохольчику окремому. Так, тут у нас вітрозахист мали покращити. Ну, власне, це просто топчик, що по вигляду масивніший, він трішки важчий такий став. І по відчуттям, по якості, ну це DJI, вони вміють це все робити. Добре, поїхали далі. У нас іде маленька ручка, але я її використовувати не буду. Я відкладу одразу, але давайте, мабуть, розпакую, покажу, що воно таке. Це штукенція, яка кріпиться знизу камери, дозволяє її заряджати, дозволяє ставити її на штатив і, по суті, все. Тому я її і відкладаю, адже я практично постійно використовуватиму її з більшою ручкою. От вона йде.
Отак виглядає. О, це вже, ну, практично <laughs> частина камери в тебе в руці. Я пам'ятаю, просто я знайомство з Osmo Pocket починав саме з першої версії, в якій не було подовжувачів ніяких. І воно таке маліпусіньке, мені друзі навіть іноді казали, боже, як воно може ще й так знімати, як воно знімало. А знімає Osmo Pocket за свої гроші дуже і дуже класно. Прорезинено, що найголовніше, всі речі всередині, тобто має триматися міцно, не торохтіти. Давайте прикріпимо її до камери. Ну, слухайте, в руці це зовсім інша камера по розміру. Давайте порівняємо з Osmo Pocket 2. От якщо відстебнемо нижню частину від Osmo Pocket 2, то дивіться, навіть просто по товщині корпуса Osmo Pocket 3 набагато товща. І з цієї сторони це вже такий в руці, ну, реально якийсь професійний інструмент. Реально дуже-дуже класно лежить. Такі трішки кути гладкіші набагато, бо Osmo Pocket 2 вона більш квадратна. Ну, дуже прикольно в руці сидить. Але все рівно довжини, от навіть на мою невелику руку, мені корпусу не вистачає, я буду зачіпати постійно екранчик. Уа, є. Клас. І якраз те, що я вам показував. Таким чином воно під'єднується. Слухайте, як круто. О, застебнулося, то я думаю, що люфтить. Ну, все рівно трішки похитується тут, ну, але бити нею ніхто нічого не збирається. Слухайте, який здоровезний модуль камери. Просто він, ну, не знаю, давайте порівняємо знову ж з Osmo Pocket 2, щоб ви зрозуміли різницю. Це просто небо і земля, як бачите. Ледь не вдвічі по розмірам. <laughs> Крутяк. Так, добре, це в нас сама камера з модулем. Давайте подивимося ще по комплектації. Штатив – неймовірно важлива річ. І я нею також дуже часто користувався, і на штатив, який був з Osmo Pocket 2, у мене були нарікання. Цей у нас не нахиляється, цей у нас просто фіксовано роздвинув ніжки і поставив. Якщо ми це все зберемо докупи. О, та тепер така палка-вишибалка. <laughs> Давайте поставимо. Є, міцно стоїть, бо попередній на Osmo Pocket 2 реально дуже погано тримав. Це була моя така невеличка біль. Добре, камера у нас є. Що ми ще тут можемо подивитись? Вітрозахист одразу зараз залетить на мікрофончик. І що цікаво, що вітрозахист у нас тепер фіксується дуже і дуже міцно, щоб він звідти ніяким чином не випав. Вставляється прямо в роз'ємчик 3,5 дюйма, туди, куди петличний мікрофон вставляється. Ух, і заклацнувся. Ох, хом'ячок колись бігав десь по землі, китайський, мабуть. О, тепер приємніше набагато, тому що, як бачите, в Osmo Pocket 2 воно закошлатилось, навіть при тому, що я його розчісував іноді, все рівно виглядає не дуже. А тут набагато приємніше. Ну, найголовніше, що фіксується гарно тепер. Є, тепер це Одразу можна сюди заховати, отаким чином в сумочку. Крутяк. Набір аксесуарів просто топовий, де його можна переносити. Кабель Type-C Type-C не завадить ще один, бо девайси підзаряджати потрібно. Так, це в нас від вологи захист. Викидаємо це все. І додаткова ширококутна лінза у нас захована ось тут ось. Оце, мабуть, буде мінус, що... А, ні, це в нас магнітик іде для мікрофону, щоб він ніде в нас не загубився. О, і ого! Ха! Нічого собі, який він потужний. Оце, ого, оце крутезно. Ну, вживу ми ще випробуємо цю зв'язочку, тому давайте заховаємо сюди. Тут такі карманчики всередині йдуть тугенькі, де має бути ще щось. От вона де, ця лінза. Нарешті Ох, і лінза, яка тепер здоровезна, додатково ширококутна. 15 мм кут обіцяють. Отака крутизна. Ну, це ми трішки пізніше знову ж таки випробуємо. Підпишіться на канал. Живе випробування я запишу дещо пізніше. Сьогодні у нас виключно розпаковка. Так, здається, я все вже розібрав, що можна було. Це, по суті... А, ну ще шнурочок на руку, нікому не потрібний, мені здається. В коробочці у нас тут документація додаткова йде. Ще щось збоку заховано. Чекайте, що Іван забув. Ще щось є. Воу-воу-воу. А, точно, зручний кейс для переноски. Також необхідна штука. Хоча, якщо буде м'яка сумка така, то кейс, по суті, може бути і не потрібний. Сюди ширококутна лінза вставляється, от якраз я її запхав дещо не в своє місце. Оп, є, розібрався. Ага, коротше, сумочку мені так і не доведеться використовувати, або доведеться дуже часто її з собою носити. Так, доведеться до цього всього звикати заново. Опа, ну якийсь такий масивний набірчик у нас, можна сказати. Погано застібається, дуже добре треба натискати на цю ніжку. Є, готово. Добре, давайте ми це все тепер відкладемо. Залишимо тільки найнеобхідніше. Добре, що? Перше ввімкнення. Тут на екранчику, до речі, є така, як її правильно, виступ такий, на який ви штовхаєте, і в нас відкривається камера. Що цікаво, мабуть, теж української немає. Так, немає. Ну, будемо English використовувати, як і Pocket 2 я також використовував English. Так, це в нас іде реєстрація. Тепер нам потрібен телефон, на який я знімаю. Керування дуже схоже до меню на Osmo Action 4. Екранчик здоровий, реально. О, повертається. Гімбал швидше почав повертатися. Кнопка приємніше нажимається.
Карти немає, звукові повідомлення такі приємні. Тут одразу пульт керування, тепер нічого не знімається, бо реально ця штука корисна. Тут варіанти фокусу, налаштування. Добре, нам треба відео. Що ми ставимо? Мій режим, найулюбленіший 4К 30. Таким чином, тут у нас може бути Glamour Effect, тут у нас Pro вмикається налаштування. Одразу ж кольори 10-бітний, ні, D-Log поставимо. Будемо записувати з кращою якістю і потім натискати, просто лути накидати. Тут у нас режими Low Light, Slow Motion і Timelapse. Може бути, таймлапс іноді записував, фото іноді робив. <laughs> Це про те, що воно потрібне чи не потрібне фото, і панорами можна записувати. Дуже круто робить панорама. Я Osmo Pocket записував саме в Карпатах. А, тут можна або дати вимкнутися, або перевести і знімати в вертикальному режимі. Detect Face, а я хочу змінити положення гімбала. Ось не хоче обиратися. Заряд самої камери, заряд акумуляторного відсіку окремого. Добре. Заходимо звідси. Налаштування. Wireless Mic налаштування є. TX1, TX2, якщо 2 може використовуватись. Підсилення звуку. Далі LED нехай буде, Vibration нехай буде. Audio to Video Sync, ну звичайно. З цим всім треба розібратися. 32 bit float, це для кращої якості. Та, два мікрофона може бути підключено сюди. Крутяк. Тепер можна вести запис діалогів навіть. Це в нас яскравість екрану. Далі це в нас Change Orientation, портретний і горизонтальний. А, ще авто може бути. Я Landscape завжди знімаю, бо для соцмереж у мене є якраз таки телефон. Так, це в нас швидкість повтору. Ну, як бачите, швидкість реакції стабілізатора саме. Давайте Fast нехай буде. Тут у нас свої можна налаштування зберегти, швидкий виклик режимів. Чому не хоче, треба активувати, схоже. Не хоче нічого налаштовувати по режиму самого стабілізатора. FPV або Follow не хоче робити. Добре, підключаємо до телефону і починаємо користуватися. Так вона складається. Це, мабуть, для захисту екрану. Тепер вона кладеться отаким чином. Чому я вертів? Я гадаю, не тільки по розмірам, а й по функціональності, і по якості буде такий, як і <laughs> пропорції по розміру. Що ж, це перша моя така розпаковка. Якщо вам було цікаво, натисніть вподобайку. Щодо наступних розпаковок, пишіть в коментарях, що вам сподобалось чи не сподобалось, що б хотілося почути, побачити, пришвидшити чи взагалі довшу розпаковку зробити більш детально. Все це пишіть в коментарях, буде цікаво вислухати вашу думку.
Якщо у вас є якісь питання по Osmo Pocket 3, якщо бажаєте знову ж таки побачити порівняння якості Osmo Pocket 2 і Osmo Pocket 3, пишіть це все внизу в коментарях, буду за можливості записувати відео порівняння, щоб ви розуміли, в чому різниця, чи варто переплачувати зараз майже, здається, 10 тисяч гривень різниця між цими двома камерами. Дякую за увагу і до нових зустрічей!